Отож, зараз у Вільнюсі триває саміт, і, власне, там перебуває наш колега, політичний оглядач Мілан Лєліч. Зараз від нього наживо дізнаємося всі подробиці. Мілане, привіт. Перше питання, яке цікавить, мабуть, всіх українців, чи, власне, підіймалася тема України зараз на саміті, тому що за різними джерелами, чи то завтра мають обговорювати всі нюанси, чи сьогодні, там буквально за кілька годин анонсують уже всі подробиці. Як насправді?
Вітання з медіа-центру саміту. Так, тема України, звичайно, вона піднімається, але вона піднімається за закритими дверима і, в принципі, значною мірою, принаймні сьогодні, без участі самої України як такої, тому що наша делегація сюди ще не доїхала. Натомість дебати тривають, і дебати, очевидно, справді будуть тривати до вечора. Десь орієнтовний приблизний дедлайн – це, можливо, п'ята година вечора, як по Вільнюсу, так і по Києву, ми в одному часовому поясі, і, можливо, на той момент щось стане відомо. Як видно із офіційних останніх свіжих повідомлень і президента України, і з тої інформації, яка десь тут ходить в кулуарах саміта, поки говорити про якісь супервтішні новини для України, на жаль, не доводиться, тому що, звичайно, ми отримали уже підтверджено отримання нами багато всього. Ми отримаємо Раду Україна НАТО, ми отримаємо купу різноманітної допомоги, але ми, ймовірно, не отримуємо найголовнішого, того, що переважує усі ці бонуси. Ми поки що станом на зараз ми не отримуємо якоїсь виразного шляху до членства, навіть не підтверджено до кінця, залізобетонно не підтверджено скасування плану дій щодо членства. Тобто це питання, хоча б були заяви українських офіційних осіб з цього приводу і не лише, але остаточно ми не можемо казати, що питання ПДЧ вже навіки і точно знято. І найголовніше, не зрозуміло, коли, як, за яких умов чи не умов, з якими формулюваннями Україну запросять стати в майбутньому після війни, чи коли дозволять безпекові міркування, чи знайдуть якісь інші формулювання, якісь інші слова. Якраз оце питання і є основою дуже гарячих дискусій, які прямо зараз у Вільнюсі, тут на полях саміту, за участі, очевидно, різноманітних посланців, політичних радників, дипломатів тривають. І, очевидно, зараз вже прибули лідери країн Альянсу до саміту. Очевидно, вже й лідери безпосередньо включаться в обговорення, тому що на нижчих рівнях погодити позиції не вдалося. Будемо чекати, що вдасться на найвищому рівні.
Чи відомо зараз, як налаштовані ті країни, які донедавна не надавали як такої декларативної підтримки щодо вступу України до НАТО? Це і Великобританія, це і США, це і Туреччина, Угорщина, Хорватія і далі по списку.
Зараз фактично спрощено можна розглядати країни НАТО таким чином. Є дві країни, є Сполучені Штати і є Німеччина, і є, в принципі, всі решту. Серед решти країн, котрі підтримують запрошення України в тій чи іншій формі, звичайно, є країни-фронтмени, які найбільш активно це адвокатують. Це Франція, це Велика Британія, це Польща, це три країни Балтії, вони завжди фронтмени цього процесу. Є група країн, котрі, в принципі, не мають якоїсь супервиразної позиції з цього приводу, але якщо всі будуть за, то вони теж будуть за. І навіть та ж Угорщина, як підтверджують різноманітні джерела, вона не буде ставити палки в колеса на цьому шляху, але все опирається в позицію американців і німців. Зараз буквально обговорюється дуже активно тут в медіа-центрі інформація, котра з'явилася від видання «Шпігель», авторитетного німецького, про те, які там формулювання пропонуються. Це поки що чернетка того самого комюніке, які там формулювання пропонуються щодо України, зокрема, формулювання, які не викликають великого захвату у нас, про те, що запрошення буде можливим тоді, коли союзники визнають, що для цього є всі умови. Тобто, грубо кажучи, це дуже-дуже довгий шлях, і ми бачимо вже теж мегаоперативну реакцію від президента Зеленського на цій реакцію, скільки оперативності і дуже-дуже різку, очевидно, десь на межі або, можливо, і частково за межею дипломатичної коректності. Ну, це можна зрозуміти в даному випадку, напевно, це навіть виправдано, про те, що подібного підходу, коли щось вирішується і без України, і коли про Україну ніхто не згадує, і коли хтось думає, що можемо тут посередині другого року повномасштабної війни з Росією казати про якісь умови, за яких відбудеться навіть не членство України. Ніхто ж не говорить, що Україну зараз беруть в НАТО, ось прямо зараз на цьому саміті чи одразу після нього, а навіть запрошення, тобто початок певної процедури, що навіть це намагаються окремі західні країни обставити величезною кількістю умов і пересторог. Оце викликає велике обурення, тому станом на зараз нашої розмови, на час нашої розмови, хотілося б сказати, що все супер оптимістично і все буде дуже оптимістично, але поки, на жаль, таких підстав немає. І навіть ось в офрекорд спілкуванні з окремими представниками країн, які якраз найбільш дружньо до нас налаштовані, які адвокатують максимально запрошення України, кажуть відверто, що я кажу, яких новин чекати сьогодні ввечері? Ну, все буде оптимістично, ну скажіть. Каже, ну, все може бути і оптимістично, і песимістично. Почекайте кілька годин. Ось поки маємо, що маємо.
50 на 50, так. Ну, в будь-якому разі ми ще будемо зв'язуватися і дізнаватися свіжі подробиці. А щодо підтримки Україні, хто що пообіцяв, скільки, як, в яких обсягах?
Тут різноманітні пакети оприлюднюються і від різних країн. Тут я зараз просто не маю перед собою конкретно готової виписки, тому я боюсь помилитися в конкретних обсягах. Всього, і ракети обіцяються, і дальнобійне, і ПВО, і снаряди, і таке інше. Але я тут зверну увагу на політичний момент, що, очевидно, окремі країни, котрі надають це все, такі як, наприклад, Сполучені Штати, тим самим, я думаю, вони намагаються якимось чином пом'якшити ефект від того, що вони стають на перепоні запрошення України в НАТО, щоб їм було що вийти, сказати: ну дивіться, запрошення там у нас там різні думки з цього приводу, аж дивіться, ми дали Україні там касетну зброю, ми дали Україні там ще стільки там бронетехніки, ще стільки снарядів, ми допомагаємо Україні і так далі, щоб якимось чином пом'якшити той вогонь критики, яка дедалі більше якраз фокусується на Берліні і на Вашингтоні, намагаються ось цими речами, які безумовно нам корисні, потрібні, це взагалі не обговорюється. Але таким чином я бачу тут чіткий якби політичний маневр з тим, щоб пом'якшити критику на свою адресу, тому що в принципі ніщо не заважало оголосити про надання цього пакету ще до саміту. Надання пакетів зброї, воно не прив'язано абсолютно до того, що відбувається в Вільнюсі. Кожен національний лідер в будь-який зручний момент може вийти у себе на брифінг і оголосити про касетну зброю, про ще щось. Це було підгадано під саміт. Очевидно, це було підгадано під саміт не просто так, а щоб пом'якшити критику.
Та, такий своєрідний пряник. Очевидно, що для нас, для українців, питання вступу до НАТО є ключовим зараз під час саміту, але ж це не єдине питання, яке на повістці дня. Що ще обговорюють?
Обговорюється багато різних моментів. Для мене було, до речі, таким, ну, цікавим по-своєму, коли на одному із закритих off-record брифінгів з одним із представників НАТО, я, наприклад, там були представники усіх медіа з усього світу, декілька десятків, я був, чесно кажучи, йшов з абсолютним переконанням, що там все буде про Україну. Тому що, ну, ми ж тема номер один, ну як може взагалі бути інакше? Насправді до України дібралися, мабуть, другому десятку питань, тому що наших шановних колег цікавили, ну, важливі, очевидно, для них речі про створення нових командувань НАТО, наприклад, про нові речі, які ухвалили оборонні плани НАТО там для південного регіону Альянсу, якісь внутрішні ще реформи НАТО, там стосунки там з Китаєм, стосунки з Африкою і таке інше. Тобто, звичайно, розглядається дуже багато речей, дуже багато всього хорошого вже було ухвалено, хорошого для членів самих НАТО. І ось я, наприклад, спілкувався з міністром закордонних справ Естонії Маргусом Цахкною, інтерв'ю на сайті РБК-Україна вже можна почитати. Я запитав про успішність саміту, чи можна вважати саміт успішним, якщо не буде тих формулювань по Україні, які ми хотіли би бачити. Він каже, що в будь-якому разі ми ухвалили багато рішень про ті самі оборонні плани і так далі, але, звичайно, цей саміт історичний, він про Україну і щодо України. І, на превеликий жаль, жодні інші позитивні, конструктивні речі, скільки би їх не було, вони, як на мене, все ж таки, для українців так точно, не переважать відсутність тих кількох буквально необхідних слів у фінальному комюніке, які можуть бути, але яких, на жаль, може і не бути.
Ще про Швецію хотіла запитати, чи відомо щось з приводу вступу Швеції саме до НАТО, тому що нібито як це питання також мають узгодити.
Так, в принципі, наскільки всі вже подаються, ну, ледь не як доконаний факт, що перепони на шляху членства Швеції в НАТО вже зняті. Так, звичайно, треба пройти відповідні формальні процедури, має пройти голосування в парламентах Туреччини та Угорщини, але ніби як на політичному рівні президент Ердоган, бо всі розуміли, що ця вся історія, вона вперлася цілком і повністю персонально в президента Ердогана, ніби як учора він нарешті дав своє добро з різних міркувань, різні приписують різні пояснення, і починаючи від розблокування поставок F-16 американських Туреччині і до якихось інших поступок, можливо, і десь, можливо, до його бажання потретирувати далі Російську Федерацію, з якою в нього дуже такі складні і двозначні стосунки, таке інше. Але факт лишається фактом, можна казати вже з великою певністю, що одна синьо-жовта країна, принаймні, вже може вважати цей саміт для себе успішним, і це Швеція, на жаль, це поки що не Україна, хоча надія зберігається. І вчора розказували колеги, котрі бачили там шведських журналістів, як у них пізно-пізно ввечері, після заяви генерального секретаря Столтенберга про те, що ухвалено це рішення, як у них одразу почалася в Шведів, вже пізно, вже втемно було, почалася бурхлива активність, вони почали включатися на свої медіа. Звичайно, для них це мега велика новина, мега велика подія, але я сподіваюся, що для українців теж матимуть привід оперативно включатися, оперативно доповідати, святкувати, коли ми все-таки зможемо вибити те необхідне, бо справді вибити. Зараз вже йдеться не домовитися, не знайти компроміс, а вибити те необхідне формулювання, яке нам потрібно. Ну, зрештою, сюди їде президент Зеленський. Я думаю, що це додасть сили, значно додасть сили прихильникам нашої позиції.
Ну і наостанок,
Віримо, поки що віримо.
ну звісно, ми чекаємо всі на це рішення, оскільки ще достеменно невідомо, як там буде, але врешті-решт кажуть, подейкують, що Вільнюс зараз вбрався просто в жовто-блакитні кольори, і це явно не прапор Швеції. Як взагалі приймають литовці цей саміт у Вільнюсі?
Так, дуже багато справді прапорів. Як говорилося перед самітом, мерія міста 33 тисячі закупила цих прапорів. Я одразу якось трошки скептично поставився до цієї цифри, бо якась вона аж занадто захмарна, але, власне, дорогою навіть від вокзалу сюди до готелю і далі до місця проведення саміту справді видно ледь не на кожному будинку, зокрема і приватному, і адміністративному, на кожному ліхтарі і так далі, є українські прапори, і дуже помітно, що багато з них це прапори самих литовців, самих людей, тобто це не централізовано закуплені і розвішані кимось, це просто прапори, інколи вони десь трошки зобгані, інколи вони десь можуть бути навіть трошки подерті і старенькі, але видно, що це щире ставлення, люди на балкони вивішують, тому все максимально позитивно. Синьо-жовтого кольору, звичайно, тут у синьо-жовтих кольорів у Вільнюсі тут зараз дуже багато, і ставлення максимально приязне, хоча, звичайно, навіть Очевидно, що великі проблеми для логістики литовської столиці сталися, величезні перекриття в центрі міста і так далі. Наскільки я розумію, вони всі прекрасно усвідомлюють, просто пересічні мешканці міста, про те, що наскільки важливо те, що зараз відбувається, наскільки важливо це для України і для них самих. Тому теж купа багато звичайних людей, не учасників саміту, не журналістів, не якихось експертів, очевидно, абсолютно пересічних мешканців столиці, котрі ходять в якихось проукраїнських футболках чи футболках з тризубами і так далі. Тому атмосфера позитивна, і загалом до Литви, звичайно, тут може бути величезна подяка. Тут, на жаль, проблема в цьому саміті далеко не в Литві.
Так, справді, Мілане, дякуємо за всі подробиці залаштункові.
Дякую.
Так, ми чекаємо ще на наступні включення і чекаємо нарешті на ту сенсацію, на ту інтригу цих останніх, мабуть, тижнів, яка нарешті розкриється або сьогодні, або завтра. До зустрічі.
Так, будемо сподіватися. До зв'язку.